Друзі, привіт! Маю чудовий рецепт маринованих помідорів. Як бачите, у цьому рецепті багато вичавленого часника. І це справді дуже смачно. Помідори виходять кисло-солодкі і мають насичений пряний аромат. Спробуйте їх приготувати, і цей рецепт залишиться з вами на багато років. Розпочинаємо із того, що розкладаємо помідори по банках. І помідори, і банки мають бути помитими. Для цього рецепту краще використовувати помідори невеликих розмірів. Тоді заливаємо це все окропом. Банки повністю наповнюємо окропом до самого верху. Прикриваємо кришками і залишаємо на двадцять хвилин. Далі цю всю рідину зливаємо у каструлю і готуємо із неї маринад. Додаємо сюди цукор та сіль і відправляємо на плиту підігріватися. Коли цукор та сіль розчинилися, додаємо оцет і доводимо до кипіння. Окремо підготуємо часник. Для цього його потрібно почистити і натерти на дрібній терці. Пропорція вказана на три банки, тому відповідно розділяємо часник на три частини. Натертий часник розкладаємо по банках і залишаємо на десять хвилин. Далі заливаємо гарячим щойно закипівшим маринадом і закручуємо герметично. Перевертаємо банки вверх дном, добре закутуємо і залишаємо на два дні. Такі помідори добре зберігаються і чудово смакують до будь-якого гарніру. До речі, часник теж можна використовувати, наприклад, до картоплі.